Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. На що вам треба звернути увагу тут і зараз? На що вам звернути увагу? На своє самолюбування. Комусь з дівчат треба звернутися на свою красу, а, можливо, у вас щось з обличчям, да, там, не знаю, може турбує, може вам треба догляд е, змінити. Зверніть увагу на своє здоров'я. Е, Також ви маєте звернути увагу на наставника, який у вас є. В когось це прям фізичний наставник, ви десь на курсах, десь на курсах навчанні, е, про його турботу і підтримку, яку він дає. Ви знаєте, колись в свій час, коли я ходила до таких наставників, там я якби не про духовність більш, а про як писати курси для вас, те, чого я не вміла, я тому ходила вчитися. І ви знаєте, навіть коли я оплачувала курс і я там не отримувала тих відповідей, навіть звичайні фрази, маленькі, тонкощі, які говорить наставник, треба так вслуховуватись, про що вона чи він говорить. Там ключі саме ті, які ви маєте почути. Тому ви маєте зрозуміти, до якого б наставника ви не попали, це, знаєте, для вас шанс по максимуму взяти корисної інформації. Навіть якщо ви потім там будете розчаровані, чи в курсі якомусь, да, чи в самому наставнику. Тут, можливо, ви думаєте, що ваш наставник а, нарцис якийсь, да, самолюбується. Якщо ви бісять вас ваші наставники, або ви навпаки захоплюєтесь, цей потенціал є і у вас. Якщо ваш наставник любить себе, то і вас це бісить, то ваша задача подивитися в глибину себе і сказати, а чого я себе так не люблю, чого мене це тригерить, да? Тобто всі ми люди зеркала, і в нашому пространстві нема случайних людей. Ви маєте це зрозуміти, багато хто це зрозумів і вже навчився відслідковувати. Тобто перше питання, яке ми задаємо, в глибину себе. А для якоїсь категорії осіб а, кажуть, хто веде за собою людей, те, що ти ведеш за собою людей, людей, ділишся інформацією, заботу їм даєш, це супер, але ти не повинна, знаєте, в крайність, в жертовність западати і забивати на себе, зрозуміли, що, да? Тобто баланс тримай між своєю роботою, те, що ти даєш людям, і любов до себе, я би так би сказала. Тобто баланс, цю рівновагу. Часто буває, особливо в початкових практиків, нам хочеться океан дати, а людині треба там декілька капель дати. І ми оце, що ізбиток даємо людям інколи, це розрушає і нас, і їх.
Хорошо, на що ще звернути вам увагу тут і зараз? Тобто навчіться дякувати будь-якому наставнику, який в пространство ваше зайшов. Навіть самі погані, вони також вас щось вчать. Ваша задача зрозуміти, що. І прийти до такої благодарності від чистої душі, да, я зрозумів, для чого цей урок, там так далі, що підсвітив, чого я почерпнув, і пішов далі в своє життя. Да, тут у вас має бути таке осознання, прозріння, якщо у вас є питання до наставника або до себе, як до наставника. Угу. Хорошо, на що вам ще звернути увагу? На що вам ще звернути? Вам треба звернути увагу на те, що е, там, де у вас агресія особливо подавлена, там ваші бабки. Ну, про це я говорила в якихось з роликів, да? Тобто, якщо ви не дозволяєте собі загресувати там, де вам хочеться, ви собі подавляєте, ви подавляєте, перекриваєте собі фінканал. Агресія – це про прийняття. Я не говорю про те, що треба там виходити на вулицю, на всіх агресувати. Ні. Там, де люди переходять ваші кордони, там, де ви робите те, що ви кажете, блядь, заїбали, я не хочу цього робити, то, блядь, не робіть цього, тому що ви себе придаєте, а потім люди, заради кого ви це робите, вони придають вас, вони вам і підсвічують цю вашу жертовність. Тому вам кажуть, пропрацюй свою агресію, розпакуй свою агресію. Не так, щоб бамбануло на два е, квартала, а е, екологічно пропрацюй цю агресію, і тобі відкриється фінканал. А в тебе ревність до наставників, там, до інших, кого ти, за ким слідкуєш в інтернеті, і в тебе ревність, що во, вони незаслужено там болтають про якісь курси і так далі, вони меркантильні, вони всі такі пересяки. Оце я бачу часто <laughs> на просторах інтернету. Якщо ви осуджуєте людину, коли в якої щось виходить, і неважно, як вона це робить, значить це говорить про що? Да, про вашу гординю, що ай-яй-яй, я така хороша пушиста з голою задницею, але давайте обсудимо якогось там блогера. Так ні, покажіть, який ви експерт в чому. А обсуждати інших людей вплоть на масштабному, на е, площадках інтернету вам ніхто не давав, ви не боги, а це про гординю. Тому включайтесь, де ви нападаєте, натрапляєте на такі ролики, для чого ви це масштабуєте, розвиваєте, пишете, ставите лайки, поширення, тому що там сруть блогера, якого, який не нравиться. Кожен несе свою творчість і вклад вообще тут і зараз, так як вміє. І той, хто проявляється, і той, хто успішний у чомусь, неважно в чомусь, лайфстайл, чи це якийсь експерт, він і бісить. Ну, те, що ви про нього болтаєте, обсуждаєте, обсираєте на загали в інтернеті, ви ж зливаєте що? Правильно, своє бабло ви зливаєте цій людині, яку обсуждаєте. Тому я в своїх роликах інколи десь там озвучую, зверніть увагу, якщо ви таке бачите, ну я не одного блогера не назвала, тому що це ниць.
Тому аналізуйте щодня, куди ви зливаєте свою енергію. Те, що ви потребляєте в інтернеті, який контент ви дивитесь, це ви є. Це ті вібрації, на якими ви себе напітуєте інформацією, знаннями, незнаннями, там, оцими обсираннями один другого. Оцей негатив ви самі тягнете в своє життя, а потім кажете, щось в мене фігово. Батареї пообсирали оцих псевдо, неважно яких наставників, неважно вообще. Нема прийняття, нема роботи над собою, тільки фокусуємося, когось обсираємо. Це не туди, це ложний путь, і це болтають ваше его ваше болтає. Подивіться, яка я, та ні-ні, я не експерт, та ні-ні, я таким не займаюся. Так покажи, що ти можеш світу дати, крім того, щоб обісрати когось. Я проти такого. І коли в мене мені попадаються в стрічці такі відео, я зразу перегортую, навіть не трачу час, не слухаю, хто там кого обсуждає. Так, на що вам треба звернути отдых? Ваше щастя, коротше, це ваш отдых. Дайте собі відпочинок. От я сьогодні собі зробила відпочинок неділя, ну я ж, бляха, все рівно для вас записую ролики. Да? Тобто, коли в мене є енергія, коли в мене є час, коли в мене є бажання. От сьогодні зірки зійшлися, я собі сіла і записую. Відпочиньте, хтось з другою половинкою, комусь треба відпочити, десь поїхати. Тобі треба звернути увагу, що тобі треба віддохнути. Ти замахалася, замахався. І також тут у вас обіди на розгул, либо свій, либо вашого партнера. Зверніть на це увагу, тому що вас це розрушає. І ви цю агресію подавляєте. Ви хочете сказати партнерові, не можете, ви подавляєте і собі перекриваєте фін-канал. Перекриваєте фін-канал, потім ще мужчина гуляє, гуляє, ви думаєте, що, не, що в нього, можливо, є інші дами, у вас тут ревність, а він може якихось проституток з, е, знімає і так далі. Тобто ви тут себе, жінки, розрушаєте, хто в парі. Питання до себе. Якщо він такий, де мої були очі, і якщо це так помінялось круто через якийсь час, чому ви це терпите, чому ви це не обговорюєте? Будь-які такі недоговоренності мають бути обговорені в парі. Якщо в парі один готовий говорити, другий ні, якщо ви говорите, ну не чуєте один другого, тут треба спеціаліст. Якщо ви не готові йти до спеціалістів відповідних, запитання в мене до вас, чи то чоловіки мене дивляться, чи жінки, для чого ви просираєте своє життя, рушите себе зсередини самі ж своїми руками. Терпите, на щось закриваєте очі і хочете того щастя, де, яке є токсичне яд. Зверніть увагу на свого партнера, який біля вас. Це інформація не для всіх, це не ваш особистий розклад, да? Це загальний розклад, беріть те, в кого таке є. Не розрушайте себе, а вирішуйте це питання.
Тому що по факту ви сидите в ілюзіях своїх думок, тому що ви сидите в плену своїх ілюзій. Ви думаєте, що партнер зміниться. Змінюється, що там, погода, курс долара і мої труси. Все. Да? Люди міняються дуже рідко. Люди міняються тоді, коли вони проходять жорстку трансформацію і вилазять з дна. Ті люди, які не проходили дно, ніякі зміни, переміни там навіть мені не говоріть. Ви сидите в плену очікувань, ви сидите в плену своїх ілюзій. Що, що ви чекаєте, я не знаю. Зверніть увагу, ви в токсичності, в конфліктах, в токсичних якихось стосунках. Питання до вас. Чого ви себе так не любите? І це пере, підсвічує вам ваш і партнер чи партнерка. Тому що ви себе не навчились робити, ви трудяшка, ви чиста душа, ну будьте далі такою чистою, білою, пушистою, і всі далі будуть об вас витирати ноги. Поки ви не приймете свою агресію і не приймете свою тінь. Коли ви скажете, отак зі мною можна, отак зі мною не можна, і да адьос з мого пространства, нічого не зміниться. Це не люди хірові, це ви внутрішньо граєте в святу. А пора під мороком сидите, в ілюзіях сидите, а пора випустити свій вогонь і спалити нахрен те, що спалює вас. Тут, знаєте, нічого личного, тільки бізнес, либо тебе, либо ти. Но тут не треба конфліктувати, тут треба зрозуміти і йти дивитись в правду, а правда болюча. Понимаєте, хочеться веселья, хочеться класних стосунків, но що-то не получається. Що-то не получається, тому що почалися стосунки з веселья, з інтима, но ні при якій цінності пізнавання партнера тут не було. Воздух, а зараз одні розчарування. Тобто ви а, неправильно будуєте, всі практично з самого початку будують стосунки неправильно, а потім дивуються, чому все рушиться. Так рушиться в тому, що ми по одних тих самих граблях скачемо. Працюйте своїм минулим, в минулому вашому, в дитинстві ваші ключі до вашої трансформації. Я вас вітаю. Цей кризис в вашій парі прийшов для того, щоб ви пройшли трансформацію в своєму особистому житті, в першу чергу для себе, для жінки чи для чоловіка кризис прийшов в пару, а далі ви маєте обирати одиночество чи одиночество вдвоєм. Тут у вас круті переміни залітають, залітають ваші особисті стосунки, хто в парі, а хто не в парі, хто довгий час в одиночестві, розбирайтесь, чому вам там кайфово так в одиночестві. І мені подобається ця фраза: «Вийди заміж і страдай, як всі нормальні жінки. План гамно, я в этом не участвую». Працюємо всі над собою.